Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад переміни у вашому житті. Загадайте себе любиму чи любимого. Хтось переживає, карти летять. Для кого це таророзклад? Людини, яка любить свій дім, своїх близьких, любить спілкуватися з ними, допомагає їм, тішиться їхніми справами, перемогами. Які переміни чекають у вашому житті? Випала карта. Коли у вас є якісь криси, недоброзичливці, які слідкують за вами, які крадуть ваше щастя, добро, фінанси, успіхи ваші. Так, хтось, які роблять магічні впливи, мороки, морочки. Від того ви сумніваєтеся в своїх справах, не впевнені, не все рішуче. Які зміни у вас на порозі? У вашому житті чекає розвилка, перепуття, тобто ви будете стояти перед вибором, куди йти далі, або з ким йти, з яким мужчином, партнером йти вам далі по житті. Так, коли ви зробите вибір по, по серцю, по любові, вас чекає кохання взаємне. Хтось отримує пропозицію руки серця. Так, до вас, які переміни в вашому житті, до вас проявиться Вірний друг, надійний, щирий. Все буде починатися з дружби. А з часом він вам так, а з часом він запропонує вам руку серця. Будуть люди, які захочуть вам помішати в тому. Але <clears throat> нікого не слухайте, слухайте тільки поклик свого життя, свого серця. Вирішуйте самі. Когось чекає одруження, зміна статусу. Так, і це все вам по долі. А ті всі душевні важкий шлях, який ви пройшли, кризис, важке життя у вас закінчиться. І починається у вас біла полоса, тобто перехід на новий рівень. Та ви виместе, будете вимітати все непотрібне, комусь тут потрібна чистка себе і свого оточення, можливо, і будинку, своїх кровників. Ви будете очищати своє оточення. Нічого не розказуйте, не, від, не відкривайте нікому своє серце, не розказуйте про стосунки, які у вас будуть з мужчиною, який вам іде по долі. Так, ви, які переміни відбудуться в вашому житті? Це буде новина, смс-ка, проявлення мужчини, так як я казала. Це приведе, буде це несподівано, ви не будете сподіватися, і це буде поштовхом та, до дій. Також йде до вас мужчина-покровитель, сильний, сильний темпераментний мужчина, який вас буде захищати.
від всякого прояву зла і буде вам покровителем, буде вам в цьому допомагати. Ви будете, ви будете вибирати. У цієї людини було багато перепон. Ви цю людину знаєте. У тієї людини було багато перепон, щоб вона до вас проявилася. Але він зуміг обійти всі ті дві дороги, які були закриті, він обійшов і пішов третьою дорогою. Які переміни вас будуть чекати у вашому житті? Так. Проявлення мужчини. Він перше напише, а потім захоче з вами зустрічі, до когось він приїде або прийде. З перемінами, з кольцом. Бачите? І ви будете вибирати з двох мужчин. Яка порада карт від оракулу Ленорман? Яка вам порада карт? Так, тут буде ще один, тобто буде третій ще мужчина. Як він захоче з вами зустрічі, аби ви не відмовлялися. Так. І ці стосунки приведуть вас до успішного укладення сімейного союзу. Всі гадані суперниці, люди, які вам шкодили, вони відійдуть. Так, ви їх переможете, всіх ворогів. І всіх тих людей, кровників, і ваших, і з його сторони, сторони партнера, які вставляли вам палки в колеса, закривали дороги йому до вас. Ви їх всіх переможете. І здійсниться ваша мрія, випав аркан зірка. Ви будете щасливі, Ви одружитеся і будете щасливі. Тому нікого не слухайте. Поступайте так, як вам підказує ваше серце. В коментарях пишіть: приймаю собі во благо, нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. Лише тільки той отримує, хто віддає. Рада буду вам за донатики, і великі, і малі, хто скільки зможе. До нових зустрічей!